На вісім літрів лише дев'ятсот гривень. Тобто об'єм газу сюди влазить шість. Далі, п'ять літрів балон. Так само буде йти з комфоркою, це з комфоркою в комплекті. Балон на п'ять літрів, сюди газу влазить чотири літра. чотири, три з половиною, чотири літра. Так само буде йти з комфоркою, ціна вісімсот гривень. На цей, на цей балон і на цей балон можна одіти ось такий газовий обігрівач накрутити. сімсот гривень він коштує на один і чотири кіловата. Якщо через шланг під'єднати, ось так як на зеленому вона зроблено, через е, редуктор, шланг, можна під'єднати обігрівач за тисячу п'ятсот дев'яносто гривень. Через шланг він під'єднується на три кіловати, його можна ось так перевернути і на ньому готувати їсти. Потім трошки пізніше підключу вам до газу, включу його і покажу, як він працює взагалі. Такий коштує тисячу п'ятсот дев'яносто гривень. А, є балони Турція у нас, Нургаз, ціна теж дев'ятсот гривень. І якщо вам потрібен більший балон на двадцять сім чи на п'ятдесят літрів, так само можемо вам це зробити. Генератори, зарядні станції, комплекти Д Б Ж, портативні ось такі плитки обігріватель, така півтори тисячі стоїть. Все, все, абсолютно все є в наявності. І ліхтарики Відекс, просто суперові ліхтарики, на які дається гарантія два-три роки, які світять суперово.